Звичайно ж, в першу чергу хотів би вас запитатися про Часів Яр, тому що окупанти кричали, демонстрували, начебто вони... Ну, тобто, якщо навіть подивитися по ботах, що вони виписують, то в них ключове зараз слово – це Часів Яр. От ми взяли Часів Яр. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що там відбувається і яка ситуація в тому, що було на місці Часового Яру, ну, тому що місто фактично знищене.
Ну, іронія якраз в тому, що якби ці заяви спиралися хоч на якусь реальну операцію, було б про що говорити. Але фактично лінія розмежування в Часовому Ярі там, де вона була місяць назад чи кілька місяців тому. І ось це найбільш якраз дивує, що інколи буває, що якісь там заяви підшивають під щось, що відбувається. Ну, наприклад, якщо вони там казали про чи то не взяття Покровську, то це вони принаймні спиралося на те, що Покровськ пролізли буквально декілька осіб. У випадку Часового Яру, ну, там лінія розмежування, в принципі, давно незмінна. Там, безумовно, частина міста контролюється росіянами, але частина міста контролюється українцями, і при постійних боях пропорції там особливо незмінні вже доволі давно. Та так само був вкид по Вовчанську нещодавно, буквально день тому. По Часовому Яру вже Путін повторив на тій самій зустрічі з Лукашенком. Мені здається, що там вже почалася якась абсолютно альтернативна реальність. Питання в тому, чи це є вже інформаційними провокаціями, чи вони справді вірять в те, що кажуть, і просто, там, не знаю, полковники, генерали дають ті чи інші звітності, а, відповідно, перші особи держави просто це повторюють так, як їм це донесли. В будь-якому варіанті це, ну, вже, чесно кажучи, дивно спростовувати просто.
Пане Вікторе, до речі, хотів би запитатися, а чи можна це констатувати наступним чином і робити аналіз, що абсолютно не вдається окупантам виконувати поставлені перед ними завдання на цю так звану літню кампанію, і вони вдаються до цих от іпсошних речей, тому що якщо подивитися за останні там тиждень-півтора, ну на словах вони взяли половину місця на сході нашої країни.
Ну, частково це так. Якщо ми говоримо про Новопавлівський напрямок, наприклад, усі їхні анонси про те, що вони от вже зайшли на Дніпропетровщину, вони мали саме такий характер. Вони дуже хотіли, але їм не вдавалось, тому вони анонсували, що вони вже там. Ще раніше, наприклад, у них був ще в лютому розповідь про те, що вони взяли місто Торецьк, що не заважало потім звітувати про те, що про бої в Торецьку. Але знов-таки, враховуючи те, що, наприклад, в них справді є просування на Покровському напрямку, навіщо брехати про Часів Яр, навіщо вигадувати Вовчанськ, наприклад, я не знаю. От частково це можна пояснити справді спробами якось покращити, принаймні, власний візуальний імідж, але знов-таки Хіба частково. В них, мені здається, вже якась внутрішня політика щодо цих вкидів та провокацій, і розгадати її доволі важко, не будучи росіянином.
Пане Вікторе, хотів запитатися і по Покровському також, звичайно ж, напрямку. Чи вірно трактувати, що ворог найбільше сил та засобів сконцентрував саме біля Покровська, з півночі і з півдня, біля Мирнограда, і кидає усе, що має в цьому напрямку?
Абсолютно так. Абсолютно так. І це навіть не з початку літа, а скоріш з кінця весни. Десь так і є. Взагалі Покровський напрямок – це акцент цієї літньої кампанії. Ну, там три акценти було виділено – Сумський, Покровський та Новопавлівський. На Сумському не вдалося, на Новопавлівському досі намагаються рипатися, але без особливого, скажімо так, успіху, принаймні без того успіху, на який вони явно сподівалися. А от на Покровський зараз кидаються ще.
Пане Вікторе, що використовує ворог в переважній більшості? Це якісь механізовані, можливо, штурми, це м'ясні штурми, це підтримка артилерії, каби, дрони. Чи є в ворога якийсь пріоритет наступальних?
Якщо брати усю нашу зону відповідальності, це комбінація БПЛА та малих піхотних груп. Якщо брати найбільш активні саме ділянки, то там ще додайте ще велике застосування кабів, великий обсяг застосування кабів на тому ж самому Новопавлівському напрямку, на тому ж самому Покровському напрямку. І, ну, скажімо так, техніки зараз менше, навіть легкої. Важка техніка, ну, хіба що на Покровському та чомусь на Сіверському, причому на Сіверському в якомусь суїцидальному форматі. А так, ну, здебільшого, все ж таки малі піхотні групи, здебільшого намагання так чи інакше розм'якшити позиції українських військ, скористатися своєю чисельною перевагою, яка, на жаль, на тому ж Покровському напрямку дуже яскраво виражена, і скористатися цією чисельною перевагою і провадити свій наступ, просто так чи інакше пролазячи повз українські позиції.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, чи можна сказати, яка мета ворога на Сіверському напрямку? Тому що за Сіверськом є Лиман і є Слов'янськ. Тобто вони намагаються рухатись до Лиману, чи вони все ж таки намагаються рухатись вже в бік трошки там векторно до Часового Яру і Краматорськ, Дружківка, Слов'янськ, ну і Костянтинівка?
Ну, все ж таки, враховуючи те, що вони йдуть через Серебрянське лісництво, в першу чергу намагаються прорватися там, ну, там можна і туди, і туди, насправді. От, мені здається, що все ж таки, в першу чергу, мова йде про умовно Лиманський напрямок, але знов-таки вони там йдуть дуже давно і в них там <laughs> і дуже безуспішно. Саме на Лиманському напрямку, незважаючи на велику концентрацію сил, вони там розбиваються хвиля за хвилею вже, ну, Скільки я це відстежую.
До речі, про Лиманський напрямок, про Сіверський і північ – це серб'янське лісництво. От я пригадую, що там наші навіть бійці казали, вони просувалися свого часу, але там дуже важко просуватися, бо болота, повалені дерева, все заміновано, важко взагалі проглядатися. І от буквально минулого тижня, знову ж таки, росіяни в своєму стилі сказали, що в них там ледь не прорив в серб'янському лісництві. Чи справді там можна просуватися легко і чи справді мали успіхи якісь там росіяни?
Ні, там, по-перше, справді легко просуватися там неможливо. По-друге, ніякого просування принципового там не було. Ну, спроби атаки були, але знов-таки безуспішні. Я просто вже в цьому варіанті кажу, давайте просто припиняти сприймати росіян за будь-яке джерело інформприводів, бо люди живуть в своєму світі. І ось ця ось трансляція постійна з палати номер 6, щоб навіть для того, щоб спростовувати увесь той потік брехні, що звідти лється, ну, он сенсу просто немає. По-перше, ну, вони брешуть, як тільки рота відкривають. А по-друге, ну, мені здається, що можливо, одна з цілей – це саме те, щоб ми поширювали це українським інформаційним простором в процесі спростування, щоб хтось потім сидів і думав, а може там все ж таки є якась там раціональна доля, не можуть же вони все на 100% вигадувати, а вони саме так вже і роблять.
Пане Вікторе, і на завершення, скажіть, будь ласка, оці от наступальні потуги ворога і інтенсивність ведення бойових дій. Чи є хоча б якась орієнтовна оцінка того, наскільки от вистачить росіянам резервів тримати цей темп наступальний? Ну, тому що втрати там просто безпрецедентні, навіть про це каже вже окремо Дональд Трамп. Він каже, що з 1 січня 2025 року там 120 тисяч вже росіяни поклали в цій війні.
Та якщо не більше, насправді. Тут десь якраз, ну, зараз трішки менше, але десь 1000 на добу, навіть більше взимку була. Але якщо ми зараз подивимось на російські втрати, на російську інтенсивність боїв, мені все ж таки здається, що ми ведемо мову десь про місяць ще активних боїв, саме, наприклад, на тому ж самому Покровському, після чого треба буде принаймні брати якусь паузу. Питання в тому, наскільки коротку, але мені здається, що навряд чи там, наприклад, в вересні-жовтні вже буде така активність, як зараз.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую, що ви знайшли час та змогу розповісти нам, проаналізувати те, що відбувається на східному напрямку. Нагадаю нашим глядачам, з нами був речник ОСУВ Хортиця, майор Віктор Трегубов.